Друзі, вітаю! В продажу з'являється невеличкий автомобіль на автоматі 2014 року випуску. Це у нас Fiat 500. Машинка у 2020 році була продана на американському аукціоні з невеликими пошкодженнями попередку. Тут була прим'ятість, подушки не спрацьовували, є підфарбування, але не критичні. По машинці 1.4 бензин, повноцінний автомат, двохдверка Fiat 500. Шикарний варіант для того, щоб паркуватися і вдоль, і поперек. Дві дверки, легкосплавні диски, гарна літня гума і повністю обслужений мотор. Мастила та фільтра поміняні, перебрана ходовка, десь щось треба було поміняти, все поміняно. Автомобіль у нас має такий комбінований салон, шкіряні вставочки, зверху накидочки і повністю текстильні серединки. Так, автомат у нас звичайний гідротрансформатор. Є склопідйомники, є кондиціонер, є камера заднього і переднього огляду і дивіться, яке здоровезне дзеркало заднього огляду. Шкіряне мультикермо, круїз ліміт контроль є. Далі йдемо. Автомобільчик у нас має довгі двері, задній ряд сидінь також, в принципі, можна сюди потрапити. Ось так це виглядає. Ну, скажімо, ця машина для одного або для двох. Може інколи там когось посадити, але, напевно, не дуже зручно буде постійно залазити зад-перед. Плюс до всього власник докупляв окремо бардачок, кому треба, він залишається в комплектації і можна буде його використовувати. Балонний ключ і домкрат під сідушкою водія. А так, невеличка, маленька, класна машинка для міста, взагалі саме воно. Ось така машиночка. Тож, друзі, приходьте до нас, 7100 в продажу. Подивіться, яка вона невеличка. Їде класно, їде безпроблемно і повністю машина обслужена. 7100, 14 рік випуску, автомат Fiat 500.